Вітаю на каналі. І тут е, підпи цим е, повторна плата прийшла отака от. Її е, просто спалили через те, що підключали, я наскільки я зрозумів, мотор, е, водяний насос. Е, так, тому е, зразу скажу, що водяні мо- мо- ці насоси, насоси, любі і потужні мотори, які мають там споживання більше двох кіловат, нагрівальні прилади, чайники, там, якісь там тени і їм подібне, більше двох кіловат не потрібно включати через інверторні такі плати генератори, і так взагалі через інвертори різні, через те, що вони при включенні споживають великі, мають пускові струми. І це призводить до, ну, якби до різкого навантаження на цю плату е, інвертора. Неважно, чи вона з генераторна, чи вона дванадцять вольтова, там з дванадцять двісті двадцять, чи, то немає різниці. Інвертор, він хоче стабільної напруги на вході і тоді буде давати стабільну напругу на вихід. А якщо йому перевантажувати, то воно просто-напросто йде велика нагрузка на транзистори, крім того, що тут ще по входу стоять тиристори. І це все перевантажується. І таким чином плата ламається. Тут щось горить, переважно це оці от транзистори. Значить, так воно, в принципі, і сталося. Прийшла вона повторно. Так, як ви бачите, тут вона, я її вже розібрав, вона залята тим, що я заливаю герметиком. І багато там е, цікавиться і писало мені так на вайбері, і там деякі коментарі, як воно потім, на що заливати. Дехто навіть пише, навіщо залив, бо тому що потім е, знов що була проблема достати. Значить тако, е, по тій причині ще знімаю відео і покажу. Ось я розібрав, розібрається плата. Е, не то, щоб там, там просто якось там зручно, файно. Розбирається вона, теж треба там деякі зусилля і так далі прикладати, але набагато простіше і краще, ніж залита цим герметиком китайським. Ось це от, до прикладу, я от розібрав, зняв, як бачите, низ тут пропихав викрутку, я вже знаю куди. Ось. Таку от довгу одну, потім таку коротшу другу, сюди далі там відповідно гачками і так далі. Одним словом, ось воно. Добрався я до цього, ніби тут все проколупав, так от підняв, підважив, нормально плата знялася. Далі тут, бачите, ось так от воно, в принципі, теж все знімається. Ось, якщо його акуратно отак от віддирати, воно все відстає. Воно, виходить, як то в народі кажуть, дриглі, є така страва, то воно так приблизно і, і є. Воно, в принципі, Е, не то, що там не сильно то тягнеться, воно так от е, лупається. Одним словом, після того, як цим залито, розбирати е, можна набагато е, швидше, краще і якісніше. Але е, все ж таки воно все одно тримає дещо, там не просто було оце от е, теж відірвати. Ну, бо герметик, в принципі, заливається для того, щоб він тримав тут плату, а не просто там для, для ще якоїсь е, краси, а для ще е, захисту. Тому це робити потрібно, і я це роблю, бо інакше та плата е, в таких поганих е, погодних умовах, особливо зараз вже йде е, зима, довго може не поробити, тому що підуть окиси, окислення, навіть якщо вона не перевантажувати, то вона потім е, осінь, зима, літо, потім може навіть е, і зимою, може на другий рік після літа, теж все рівно е, зламатися по тій простій причині, що воно окислиться все. Все буде окислення. Значить, я тут, бачите, диву, як це все достається. Достається воно набагато простіше, ніж герметиком. Все, е, все підлягає нормальному зняттю і ремонтопридатності. Ось так. Все, що там. Ось, воно отак от, отака от штука. Я, якщо чесно, перший раз оце от роблю. Самому було цікаво, як воно повністю відірветься, буде відриватися. І, і ось така от, така от випала, якби, можливість. Ось, бачите, така от штука, вона м'яка така, служить, типу, як амортизатор, можна сказати. Ось, це от діло отак от дістається все нормально. Так, зараз я вам ще покажу. В принципі, нічого цікавого, якби такого вже і немає. Далі просто, просто ріжеться отак от вона. Можна її різати, можна ножиком різати канцелярським, у мене нема під руками. А можна отак, як я роблю, отак от. Так якби виорується. Ось. Бачите, так от дістається. Нормально. Нормально, я вам скажу, що набагато зручніше. Ще й крім того всього є плюс великий, то що е, суміш прозора і видно, в принципі, де саме колупати, де саме можна е, запхати шило, де саме можна викруткою. Видно, де гвинти, видно, де немає гвинтів. Все, в принципі, набагато краще. Ось. В принципі, може зараз попробую так от е, і викруткою взяти їх, е, відкрутити, і воно це все підірветься, напевно, може і вийметься зразу. Буде, можливо, набагато краще. То згоріли стандарт, само собою, що транзистори, які з них зараз вичислю, розберу далі і буду бачити, що там і як сталося, і як не сталося.
Так, ось так от. Все воно тут нормально дістати можна. От так от, кому ще цікаво, можете дивитися далі. Я, в принципі, все рівно мушу розбирати, то, правда, двома руками швидше виходить. Але покажу, як воно. Ось так от. Нормально все знімається. Так що, отак от. Тому ще раз наголошую, не потрібно вмикати насоси. Заодно, там, користуючись, якщо зриваю дивитися, то скажу, я так сто процентів не є там супер електротехнік в плані там мотори, перемотка, розрахунки і так далі. Но те, що знаю, вам скажу, що двигуни, наприклад, вони мають там, ну є, по-перше, різні двигуни, по-різному з'єднані. І переважно ті всі китайські, в них там обмотки йдуть не, не мідні, а алюмінієві. Відповідно, вони е, на холостому ход, ходу вже споживають багато. Крім того, там стоїть конденсатор на запуск. Або є ще додаткова обмотка, пускова називається. І це все працює в момент пуску. Воно дуже багато споживає. Але така штука, як насос водяний, то е, вона ще там є великий нюанс, тому що насос в криниці, якщо він стоїть, він, до нього підключений великий довгий шланг. Цей великий довгий шланг має довжину, ну, достатньо так, переважно десять метрів, то тридцять, а в кого і, і цілих п'ятдесят. Якщо це сам там приватний будинок, і воно десь там ще е, в домі, десь там закачує, чи на горище, чи в якийсь там, я не знаю, резервуар інший, десь там розміщений. І виходить таким чином, що, дивіться, якщо вода е, повністю там е, була накачана, е, насос е, стоїть, е, в насосі там е, переважно в них немає зворотнього клапану, якщо він, але дехто там може ставити, то вода по тому шлангу стікає вниз. Вода стікає вниз, і коли вона стекла нормально, повністю вся, це проходить деякий час там, може день, може й більше, то е, в момент запуску цей насос е, запускається якби впусту, тобто в холосту. І в той момент е, нагрузка на нього йде, звичайно, що мінімальна.
Якби пускові струми, там воно все, ну, якби ніби компенсується, і може і буває, що там переважно та плата це все діло витримує. Але коли ви запустили, наприклад, воду качали, пропало у вас світло, і ви хочете докачати ту воду, підключаєте генератор, чи інвертор, чи інший там якийсь блок, модуль і так далі, то вода не стекла нікуди, а є в шлангу до насоса. І в момент запуску насос, крім того, що сам стартувати, щоб стартанути ще сам, він зразу ще, оцей от потік води, який є в шлангу, він його мусить ще попхати. Додатково, тобто запустити процес. І він же, виходить, якби в навантаженому, в активному режимі запускається на повну потужність, плюс ще оці от обмотки, само собою, споживають певний е, струм. Додатковий, можна так сказати. І тоді вже нагрузка на плату йде, ну, в якомусь там, навіть може не подвійному, а в п'ятикратному розмірі. І того буває тоді бабах. Того, от та, власне, оця от плата. Не знаю, е, як чоловік сказав, що він там до того її запускав, е, цей насос з тою платою, було все нормально. Тут запустив, чи раз, чи другий раз, і все, плата якби здохла. Можливо, він, та плата і перший раз при, при роботі і того насоса може згоріла. Цього я не пам'ятаю, не знаю точно, но е, якщо вона там працювала раніше, а зараз вже не спрацювала, то можливо є такий випадок. Я конкретно не допитувався, тому що я, якби, знаєте, по телефону не спілкуюся. По переписці не кожен хоче багато писати, та і я не, не сильно маю часу. Е, вже що сталося, то сталося. Такого більше, сказав, не робити, не потрібно робити, мотор на перевірку здати, тому що е, вже якщо таке от сталося тут з платою раз, е, крім того, що насос вже не новий, то є велика ймовірність, що там вже, можливо, пошкоджена обмотка є, підгорена, підпалена, або сам оцей от конденсатор. Він може там в процесі втратив трошки ємності, воно що китайське, там невідомо, який там той насос, що воно там є. Я насосами не займаюся, ще раз кажу, не тестую їх, не тестував. І не знаю, які там кращі, які там не кращі. Що там з ними стається, як вони, наскільки вони якісно зроблені, не можу вам цього сказати. Тому е, я не є консультант по насосах, але я вам кажу факт. І факт цей є з нормальними насосами, що вони при пуску беруть більше, ніж може видати цей, е, ця плата.
Тому це нормально. А якщо китайський, то собі можете тільки уявити, наскільки там все, ну, наскільки там є втрати в самому насосі. Тобто, як він на два кіловати там пише, він може брати цілих три. два кіловати. І ще не факт, що там тих два кіловати написано правильно. Може бути, що там написано забагато, а може бути, що там написано і замало. Тому що е, це воно все там йде китайське, і якщо вони зробили там е, намотано на, допустимо, на два кіловати має йти, то іменно той, який вам попався, не факт, що він пішов трошки бракований, і там обмотки не домотали. А якщо їх не домотали, то е, відповідно в нього споживання буде набагато більше, тому що менше витків, більший опір, відповідно навантаження, е, воно, цей двигун являє собою більше. Тому так. На рахунок електронагрівальних приладів, там чайників, утюгів і їм подібні, там трошки, ну, аналогічна ситуація, трохи інша, але там все пов'язано з тим, що нагрівальний елемент при, в холодному має е, опір дещо інакший. При нагріванні його опір, кожного нагрівального елемента опір змінюється. Кожного, це є кожен різний. Починаючи з простої лампочки, яку ви вкручуєте в патрони, яка е, запалюється. Маю на увазі не теперішні ті е, економки світодіодні, а ці ще такі лампи розжарювання, які були на основі вольфраму. Ось так от. Тому отак от, е, якби в загальному інформація для, для е, роздумів і, і перевірки. І якщо ви там запускали, включали е, цей е, насос, і воно у вас працювало нормально, то дивіться, або було ота от, що я вам кажу, цей варіант, що воно довго не запускалося, вода стекла, і він запустився, і попрацював нормально, накачав, ви виключили. Тоді так. А якщо ні, то ви просто везучий. Або, або у вас генератор потужніший, ну, плата потужніша. Або насос е- менше споживає, ніж на ньому написали китайці. Отак от. Щось одне з того. Ну або просто везучий, таке теж буває, є везучі люди, є люди, які вірять в те, що вони це мають зробити, їм це вийде, і, в принципі, такий, такий закон віри, якби він працює. Е, ось так от. Тому таке теж може бути. Варіантів є різних, багато. Но, е, щоб знати точно, і, і щоб плата працювала, в даному випадку генератор, інвертор, щоб воно все працювало, треба дотримуватися правильної експлуатації. Я не знаю, там напевно, що в інструкціях до тих генераторів таке всяке детальні, різні Е, умови не описані, не записано, не підписано. Е, самому розробляти хіба, я навіть не знаю. По-перше, не маю на це часу, але, але напевно, що можливо час прийдеться знайти, тому що, враховуючи кількість ремонтів, е, які поназбирувалося вже і, і, і ще потребують люди ремонти, то, то я думаю, що це варто буде зробити, тому що скоро йде зима. Москалі, звичайно, що не будуть спокійно, не дадуть перезимувати, тому, напевно, що прийдеться далі то зробити, написати. Так що, е, якщо є в когось якісь е, там побажання, я не знаю, е, рекомендації і, і щось тому подібне, то пишіть. Я з радістю е, прочитаю, по можливості відпишу і, звичайно, що кожен коментар візьму до уваги на рахунок цього. Так що так от, е, так, поки я вам ще розказував, то я вже отак одною рукою це все діло розколупав. Сьогодні неділя, і так, якщо чесно, попрацював цілий день. Майже дещо зробив, дещо ще не зробив, бо тому що не так то все просто зробити, е, як, як воно е, виглядає і як воно хочеться, але нічого. Е, думаю, що ще, ще дещо дороблю, то, що запланував, то, по крайній мірі, то, що почав, е, правильніше буде, то, думаю, доробити ще сьогодні. Так що, ось так от. Е, так, ось, як бачите, по факту, так це все дісталося. Звичайно, воно трошки таке собі, таке собі, якесь таке, ну, як дреглі. Так, от трошки до лук, до рук липне, але, в принципі, в принципі, набагато, набагато краще і простіше. Ось так от доставати, можна навіть пальцями це все вимітати потрошки. Так, далі вже зараз. Ай. Звичайно, що воно не дуже так супер. Вичищати його ще трошки, звичайно, що прийдеться, тому що воно ще таке якесь липку, лип, липуче і тяглуче. Ось, але, в принципі, трошки навіть чуть-чуть, якби. Хоча, може, і не жирне навіть. Але не знаю, може і жирнувати, щось не можу я зрозуміти. Вже, в принципі, ніч, вечір. Фух, трохи, трохи і втомився, але це ж таке, я ще мушу це все доробити. Ось так от воно. Руками теж можна навіть ковиряти трошки, в кого є пазурі, то й може навіть пазурами. Ось така от, отак от ситуація по, по тому по заливанню, по тому, що я заливаю по цій суміші. Ось така от вона виходить. Так, тут акуратно треба, бо там термопрокладочку, щоб не порвати. Ось так от. Все виривається. Зараз я буду перевіряти тут, які тут саме транзистори згоріли, які з них чи, чи, чи ці, і тоді вже буду думати, як там їх краще дістати.
З якої сторони, чи все це розкрутити, потім відщолкати, чи як, не знаю, що буду, чи не маю в тому плані досвіду. Все ж кажу, перша плата, яку я зробив, що прийшла на повернення, відколи я їх зроблю, а зробив я їх вже саме таких багато, і крім таких, ще й інших багато. Ось так от. Так що отак от. Так от, то все, що є багато роботи, то ще приходиться доробляти те, що вже зроблено. Отак от. Ну це я кажу, що це не є гарантійний випадок. Це все так само, так як зі всіма. Поставив на чергу. Чекала людина далі в черзі, так як, так як і всі чекають. І повторно буду, буду робити наново так, як воно має бути. Тому з платами акуратно, обережно. І все. Ось так от. Добре, буду я відкладати вас. Якби завершувати зйомку відео, бо треба це все добратися, тому що вже нічка, ще там треба дещо робити, повечеряти, якби щось, бо вже охота їсти. І займатися роботою. Так що, якщо є питання, звичайно, що задавайте там рекомендації, пропозиції на рахунок того всього, різного такого. Я навіть не знаю, що там хто хоче, має, знає. Стосовно ремонту, то пишіть на Вайбер, переважно. Краще пишіть зразу фотографії тої плати, тому що там назва одна, модель друга, а плата там може бути зовсім інакша, або може бути, що плата така, яку я вже знаю, просто вона вже стоїть в такому, в такому іншому якомусь інверторі, що мені ще не попадалося в ремонт. Так що отак от. Така от ситуація, тому, тому отак от, так от, бачите, отак от відривається. Буває, що класно відривається, просто мені, напевно, ще треба буде якось, можливо, навчитися це гарніше відривати, так, щоб воно гарно відліпалося. І, і буде тоді набагато краще. Так, я думаю, що двадцять хвилин вже знімаю відео, так що я думаю, що вже достатньо ви там подивилися, хто хотів, кому цікаво, як воно все відліпається. О, такий звук шишащий. О, таке відшкребучка така. Одним словом, нормально. Це в мене тут, бачите, зроблений такий бортик, я тут собі поробив, що та плата гарно так стає, вона нікуди тут не дівається. Тут саморізи ще в мене для фіксації, тут різні приблизні плати я встановлюю, і воно в мене тут гарно, зручно, так, щоб це все діло нікуди мені не тікало і не треба було його так сильно аж тримати, тому що треба отак, треба отак, а Не крутити тим блоком вліво-вправо. Так вже, якби, можна сказати, така дошка приспособи. Стіл приспособлений, для того зроблений. Тому так, от якщо цього нема, то прийдеться трошки не так просто, як в мене, це все діло колупати. Так що, так от, все тоді. Бувайте, хай щастить, до нових відео. Всього доброго і бережіть свої плати інверторні. Бо це, бо це я вам кажу серйозно, що це є не шутки. І скоро воно переважно що не буває. Більшості треба чекати буде. І невідомо скільки. Там ще хочуть якесь мито зробити на, на рахунок е, товарів з, з Китаю, то ще, можливо, і, і ще й дорожчі ремонти будуть. Так що отак от. Тому бувайте, хай щастить, всього доброго і до нових відео.